Я розумію, що ми можемо захворіти все одно, але мені хочеться хоч якоїсь гарантії того, що ми не будемо сильно хворіти. Ми не маємо права потрапити до лікарні, тому що в нас ні бабушок, ні дідусів, нікого немає поряд. І ми відповідаємо за своїх дітей самі. Після того, як з'явилася в Україні вже дозвіл на вакцинування дітей 12+, ми вирішили спробувати. Прийшли до педіатра через кілька днів, вона нас подивилась, інформаційну згоду ми заповнили і записалися на щеплення. Звісно, переживала ще й троє.
Захотела вакцинироваться, потому что я уже болела коронавирусом, и я бы не хотела второй раз заболеть, потому что мне было очень плохо. У меня была температура, у меня все ломило, мышцы болели, голова болела очень сильно. Прошлой зимой, год назад.
Перший раз було просто в них трошечки-трошечки поболіло передпліччя, взагалі більше ніякої реакції не було. А другий раз трошки важче було, ну, хіба що трошки, в старшого сина передпліччя сильніше боліло, а наступний день, а у дівчат однієї було 37,4, один раз піднялася, а у меншої доньки була суглоби трошки ломила.
Как обычную прививку, ничего обычного. Просто тебя вкололи и все. Да, немного спокойнее, потому что я знаю, что если я даже заболею, то легче перенесу. Некоторые знают, некоторые нет, и они нормально относятся.
Мені спокійніше набагато. Мені хотілося відчувати, щоб був якийсь хоч захист дітей. Тому що я не розумію, чому люди бояться щеплення, особливо ті, які не проти взагалі іншого календарного щеплення. Адже ми робимо постійно дітям це щеплення. Вакцина апробована вся. Я не розумію, чому люди, якщо чесно.